Вітаємо вас з цією перемогою, але е, е, як здалося, надто легко на, на сьогодні для вас була, чи не так?
Дякую за привітання. Так, нам також так здалося, що налаштовувалися на більш якусь бойову гру таку. Ну, так вийшло. Все, все одно дякуємо супернику за те, що довелося пограти і мені, і, і Домбровському. Напрочуд непоганий склад у нас зібрався, хоча на початку було таке, що збирались там щось п'ять-сім чоловік, але так що досить легко, згоден з вами.
Е, чи очікували ви, що Укргазбанк сьогодні буде, ну, так, скажімо так, грати зі знаком мінус проти вас?
Ні, налаштовувались на більш гру, знали, що ми, ну, так тренер налаштовував, казав, що ми там майстровитіші трошки, там десь технічніші, десь швидші, але більш на таку якусь бойову гру налаштовувались, мабуть, навіть я чотири фоли у другому таймі заробив, а вони, ну, менше фолили. Хоча, ну, команда досить така, ну, жорстка і масивна, ну, якось дивно, тому якась дивна в них гра цього разу побудована.
Ну, от, до речі, чотири фоли. В принципі, чи можна було якось без них обійтись, враховуючи те, що рахунок вже у першому таймі був розгромний?
Е, ну, тут справа в тому, що я не так часто виходжу в Triolan, тому було, мабуть, забагато бажання. І десь мені хотілося, щоб від мене нікуди не пішли. Тим більше я бачив, що, ну, фолів не настільки багато, що, ну, трошки дав. Я вибачився перед хлопцями за те, що трошки сфолив, але не, не грубо фолив.
Там був сьогодні, до речі, такий епізод цікавий якраз у другому таймі, коли там до тебе йшла передача, наступала, тобі трохи не вистачило габаритів. Щось потім сказав своїм партнерам, щоб вони тебе наступа більше не награвали, чи ні?
Ні, ну тут не в габаритах справа. Габарити – це не мій козир, але якщо більш-менш дати нормально, то це може бути козирем в інший бік. Десь підштовхнуть, заробити фол там ближче до воріт. Тому ні, нічого не казав. Все. Я кожній передачі задоволений, кожній миті на полі задоволений.
Три перемоги з трьох можливих на старті August Open Cup, дуже хороший старт. І чи можна сказати, що зараз Triolan знаходиться на піку форми, і чи збереже Triolan цей пік форми до початку осіннього сезону?
Хотілося б, щоб це було так. Дійсно, в принципі, зараз вийшли досить на непогану форму. Багато людей, є ротація, є нові люди, свіжі, там і молоді футболісти награються. Тому думаю, що ми на правильному шляху і до осені вже до залу підійдемо в оптимальній формі. Хотілося б зачепитись за медалі August Open Cup.
Дякую.